Друзі, всім привіт! Мене звати Іванка, і сьогодні ми з вами будемо позбавляти себе стресу на польсько-українському кордоні. Ми розберемо фрази, які може задати польський прикордонник, а також можливі відповіді, що нам потрібно відповісти. По-перше, щоб в стресі краще їх розуміти і мати можливість підготуватися. Тому, якщо ця тема вам цікава, тоді обов'язково продовжуйте дивитись, ну а ми починаємо. І так, для тих, хто вперше чи рідко проходить кордон, я в двох словах опишу, як загалом все відбувається. Описую ситуацію, коли ми їдемо з України в Польщу. Спочатку нас чекає український кордон, і кожен кордон складається якби з двох частин. Це саме прикордонний контроль і митний контроль. На польській стороні, тобто коли ми під'їжджаємо до польського кордону, ситуація така сама. В нас йде спочатку прикордонний контроль, пізніше митний. Зазвичай воно все відбувається мішано або ж одночасно, але тут й можна для себе розрізняти, тому що прикордонник польською – це страж гранічна, а якщо ми кажемо митний контроль, тобто людина, яка відповідає за митний контроль, то będzie страж цельна. Хто за що відповідає? Зазвичай страж гранічна буде нам задавати запитання, куди ми їдемо, перевіряти наші документи, чи маємо ми право на в'їзд, запитувати про готівку, далі ми ці, ці всі запитання розберемо, запитувати, коли ми повертаємось, де ми будемо жити, що ми будемо там робити. А от страж цельна відповідає за те, що ми з собою веземо. В Україні так само, тобто митники відповідають за ті товари, за все те, що ми з собою взяли, що ми ввозимо. Тому вони вже будуть більш детально перевіряти наші речі. Якщо ми їдемо машиною, то будуть дивитись машину, тому щоб ви розуміли, хто за що відповідає. А тепер давайте перейдемо до тих запитань, які ми можемо почути якраз на польсько-українському кордоні. Звісно, почнемо ми зі стандартного «попрошу пана» або «попрошу пані пашпорт». Тут звертаю вашу увагу, що по-польську пашпорт – це закордонний паспорт. І, в принципі, на кордоні ми внутрішніх паспортів точно українських не використовуємо. І якщо пан чи пані просить о пашпорт, то завжди даємо закордонний. Якщо ж вас просять dowód osobisty, це буде означати внутрішній паспорт, ну і можуть попросити хіба польський dowód osobisty. Але зазвичай на кордоні ми працюємо, обходимось лише з пашпортом закордонним. Наступне питання, те, що завжди просять на кордоні, попрошу пана bądź пані ubezpieczenie. Ubezpieczenie – це страховка. І тут будьте уважні. Я, принаймні, коли всі останні рази їхала своєю машиною, то я давала лише страховку на машину. Тобто ubezpieczenie samochodowe – це зелена карта, і В, не пам'ятаю, якщо чесно, навіть коли, але один раз таке було, що мене попросили убезпечення здоровотне, тобто це страховка на моє здоров'я, на моє життя. На машину даємо завжди практично, на здоров'я, життя рідко хіба попросять. Але мати її треба обов'язково. Також можуть сказати «попроszę otworzyć paszport na pierwszej stronie», тобто відкрийте, будь ласка, паспорт на першій сторінці. Давайте ще раз вимовлю це «попроszę otworzyć paszport na pierwszej stronie». Наступне питання, в принципі, завжди чую його на кордоні. Gdzie pan albo pani jedzie, чи теж може бути dokąd pan чи pani jedzie. Це означає, куди ви їдете.
То не твого ума діло.
Заздалегідь з свого досвіду раджу собі відповісти на всі ці запитання, тому що, не знаю, можливо, ваша подорож складається з декількох точок. Краще розуміти, що ви будете відповідати, тоді буде менше стресу і комфортніше буде проходити кордон. Ми відповідаємо «jadę do». Jadę do Krakowa, jadę do Niemiec, в Німеччину, jadę na przykład do, gdzie tam możemy, jadę do Włoch, я їду в Італію, jadę do Warszawy, jadę do Wrocławia. Якщо ми їдемо в Польщу, то кажемо, що ми їдемо в якесь конкретне місто, якщо ми їдемо кудись далі, просто називаємо країну. Теж можемо уточнити, до кого ми їдемо, що ми там будемо робити. Можна powiedzieć, jadę na przykład do rodziny do Krakowa. Albo jadę do przyjaciół do Niemiec. Так, я їду до друзів. Можемо також це уточнювати. Наступне питання, яке також зараз, особливо в умовах війни, може прозвучати: skąd pani jedzie? Мене, якщо чесно, українські прикордонники, коли я їхала з Польщі в Україну, запитували, куди я їду, при тому, що в мене вказано там, що я зі Львова, але все одно питали, куди я їду, а що я буду робити у Львові. І мені було до, до тих питань я взагалі не була приготовлена на кордоні, і мені було дуже дивно якби формулювати відповідь, що я просто їду додому, в мене батьки у Львові, все у Львові.
Що би що? Так? Одразу виникає питання.
Е, тому таке теж може бути, е, коли нас запитують skąd pani jedzie чи pan jedzie, е, то тоді говоримо jadę z Kijowa, jadę z Lwowa, теж можемо powiedzieć jadę z okupowanego terytorium, е, тобто я їду з окупованої території. І тут давайте ми ще раз повторимо попереднє запитання, щоб не переплутати. Dokąd і skąd. Dokąd – це куди, до якої точки. Можна так запам'ятати по цьому до.
А от skąd – це звідки, dokąd – куди, skąd – звідки. А зараз, друзі, невеличка рекламна пауза. Я хочу запросити вас в наш онлайн-курс польської мови. Для кого він підійде? Для новачків або ж для тих людей, які вроді розуміють поляків, але заговорити не виходить. З чого він складається і як виглядає навчання? Курс проходить на інтерактивній платформі. Там вас вже чекають тридцять відеоуроків зі мною, де ми розберемо базову граматику і лексику. Також величезна кількість інтерактивних завдань, які точно не дадуть нудьгувати. А для того, щоб ви навчились правильно говорити польською мовою, ми зробили усні завдання, які перевіряє викладач, він скоригує вимову, і ви будете звучати ще краще польською. Основне, чому ми будемо вчитися в курсі, це створювати різноманітні речення польською. Я впевнена, що у вас вийде. Як доказ, я тут вам покажу декілька з відгуків наших студентів. Курс пройшло вже більше чотирьох тисяч людей. Правда, в нас є надзвичайно багато класних відгуків, тому якщо хочете дізнатись більше інформації, зареєструватись, тоді переходьте за посиланням в описі. Я також залишаю для вас промокод, який дає десять відсотків знижки на курс, тому обов'язково переходьте, реєструйтесь, побачимось в курсі, а ми повертаємось до нашого відео. Також популярне запитання, в яким целу пані przekracza granicę, чи пан. Я буду називати одну форму або пан, або пані, щоб завжди не повторювати, але я думаю, ви розумієте, що в залежності від того, чи ви жінка, чи чоловік, до вас будуть звертатись чи пан, чи пані. Так от, в яким целу пані jedzie do Krakowa, наприклад, або в яким целу пан przekracza granicę, тобто з якою метою ви перетинаєте кордон. Тут можуть бути різні відповіді, тобто ми вже дивимося по тому, яка справжня ціль е, нашої поїздки. Можемо powiedzieć, jadę na studia, тобто я їду на навчання, звертаю вашу увагу, студія – це навчання в вищому навчальному закладі. Можемо powiedzieć, jadę do rodziny, чи jadę do przyjaciół. Możemy powiedzieć, jadę turystycznie, тобто, щоб подорожувати, jadę turystycznie. Możemy też powiedzieć, że uciekam od wojny, тобто я втікаю від війни. Kolejne pytanie, na jak długo pani jedzie? Тобто, на скільки часу ви їдете? Дослівно ми перекладаємо, на як довго ви їдете. Tutaj też odpowiadamy, nie wiem, miesiąc, rok, pół roku, trzy miesiące, tydzień, dwa dni. Також ми відповідаємо, але будьте обережні, тому що якщо ви е, говорите, що ви їдете, наприклад, jadę na tydzień, І говорите, no, będę mieszkała там в hotelu і później wracam, так, пізніше я повертаюсь. То вас запитають, а де ви, в якому, в яким hotelu pani będzie mieszkała? Albo proszę pokazać bilet powrotny, будь ласка, покажіть квиток назад. Тобто можуть таке запитати. В теорії, звісно, ви можете ще не купити того білету, але таке запитання може десь там виникнути. Якщо така ситуація справді сталася і пан чи пані ze Straży Granicznej pyta o bilet powrotny, możemy powiedzieć, na razie jeszcze nie mam biletu, ale planuję go kupić w Polsce, tak? Я планую його купити в Польщі. А якщо ми говоримо про якийсь такий прохід кордону, коли ви зовсім в Польщі не були, не стикались, ви правда можете не знати польської мови. Мені здається, більшість людей, які їдуть через кордон, не знають польської мови. Це окей, якщо ви будете говорити або українською, або трохи мішати. Ну, тобто, в більшості випадків, ну, англійською я б не рекомендувала говорити, я б казала все-таки пробувати українською, бо вони будуть з вами пробувати намагатись щось перекладати, щось польською, щось українською, якщо ви будуть бачити, що ви зовсім не розумієте. Е, тому краще підготуватись перед проходом кордону, щоб розуміти, що вас можуть питати, і десь там зловити, спробувати зрозуміти значення, але не переживайте, вас точно зрозуміють. Наступне запитання, яке може трапитись: ile pan ma ze sobą pieniędzy? Тобто, скільки у вас є з собою грошей? Доволі популярне запитання, коли ви їдете за кордон, кожен день, який ви там перебуваєте, ви маєте мати якусь певну суму грошей, особливо в туристичних цілях, коли ви їдете. Тому якби також будьте до цього готові, щоб взяти готівку і мати що показати на кордоні. Питання, чи скажуть вам показувати ці гроші, мене ніколи не просили, але питали, скільки я маю з собою грошей. Możemy powiedzieć, mam pięćset złotych, mam tysiąc złotych, mam tysiąc dolarów. Але якщо у вас немає з собою готівки, можете powiedzieć, то, то jest niezbyt dobra sytuacja, тобто це не ідеальна ситуація, коли ви не взяли з собою готівки, але вона можлива. Wtedy możecie powiedzieć, że nie mam gotówki, mam pieniądze na koncie, так? В мене нема готівки, в мене гроші на рахунку. Mam pieniądze na koncie. Але в такому випадку будьте готові, щоб показати витяг з банку. Тобто вас просто покажуть, попросять показати їх на мобілці, скільки у вас є грошей в банку, зайти в онлайн-банкінг і показати. Признаюсь чесно, ніколи без грошей зовсім не їздила, мене про це не питали, але таке може бути. Тепер переходимо більше до запитань, які ми можемо отримати від Straży Celnej, тобто від митників. Е, oczywiście, że poproszą nas otworzyć torbę, otworzyć walizkę, тобто відкрити сумку чи валізу. Перед тим нас запитають, а co Pan ma w walizce, co pan ma w plecaku? Що у вас в валізі чи що у вас в рюкзаку? Е, зазвичай я кажу, що są tam rzeczy osobiste, тобто мої особисті речі. І тут розповім вам одну ситуацію, тому що сама мала халепу на кордоні. Бути треба обережним зі всіма новими речами, які у вас в упаковці чи з бірками. Тому що в мене була ситуація, що я їхала через кордон і забула розпакувати одну коробку. І от виявилось, що якщо ви везете щось нове, запаковане, і воно вартує, по-моєму, більше, ніж п'ятсот євро, то це обов'язково треба декларувати на українському кордоні. Тому краще всі свої речі розпаковувати перед кордоном, відрізати бірки, і саме тоді ви можете якраз сказати, що то są moje rzeczy osobiste. Тобто це мої особисті речі, якими я користуюсь. Зимою, коли ми носимо якісь масивні речі на собі, нас можуть попросити розстебнути куртку чи плащ. По польську то będzie brzmiało proszę rozpiąć na sobie kurtkę albo płaszcz. Proszę rozpiąć. Rozpiąć – це розстібнути. Також в деяких випадках, знову ж таки, в мене такого не було, але всяке може бути на кордоні. Е, можуть вас перевіряти, здійснювати обшук, і втedy попрошу podnieść ręce do góry, підняти руки вверх, коли вони так промацують руки, ноги чи щось на вас там є. Також одне з найпопулярніших запитань, мені здається, кожного разу, коли я проходжу кордон, мене питають, чи ма пані алкоголь або папіроси. Тобто є обмеження, в якому, згідно якого ви можете ввозити в Польщу певну кількість алкоголю, сигарет. Не рекомендую ним нехтувати, і тому що дуже легко заплатити штраф, або взагалі вас не впустять в Польщу, тому пам'ятайте про це обмеження, перевірте його, ну і не беріть більше, ніж треба. Więc ile pani ma papierosów i alkoholu? Також одне запитання, яке в певний момент, коли я почала їздити своєю машиною, поставило мене трошки в ступор. Це питання ile pani paliwa ma w zbiorniku, тобто скільки у вас бензини в баці, в баку, в баці, напевно, в, ба, в баці, ну, в баку або в баці. І також можуть запитати о przebieg auta, тобто який у вас пробіг. Чому це робиться, я потім дізналась, тому що були кадри, які заправляли машину тут, зливали в Польщі, продавали і так от ганяли туди-сюди. Тому такі запитання також задають. Також, якщо ви їдете своєю машиною, приготуйтесь до того, що вам будуть задавати більше запитання, ніж пасажиру. І загалом спілкуватися в основному будете з прикордонниками ви, а не пасажири, які їдуть в машині.
Я, я не хочу. Ну я не хочу.
По-перше, зазвичай straż celna prosi o otworzenie bagażnika. Mówi, proszę otworzyć bagażnik, wszystkie drzwi, всі двері oraz maskę. І тут підступне слово маска. Маска – це капот. Jeszcze raz. Proszę otworzyć bagażnik, drzwi, maskę. Це запам'ятали. І ще одна корисна фраза, якщо речі в, знаходяться в машині. Proszę wyciągnąć wszystkie rzeczy. Будь ласка, витягніть всі речі. Або proszę wyciągnąć walizkę, proszę wyciągnąć torbę, proszę pokazać, co jest w tej torbie. До цього треба бути готовим. Це абсолютно звичайна процедура перевірки вашого авто. Тепер питання, що ж таки робити, якщо ви не розумієте, що вас питають. Є два варіанти. Albo proszę powtórzyć, nie rozumiem. Możemy powiedzieć, przepraszam, nie rozumiem pana, proszę powtórzyć. Я вас не розумію, будь ласка, повторіть. Albo proszę mówić troszeczkę wolniej, nie rozumiem. Будь ласка, говоріть трошечки повільніше, я не розумію. Зі свого досвіду можу сказати, що до сих пір, навіть після дуже багатьох проходжень кордону в одну і в другу сторону, в мене залишається легкий мандраж, легкий стрес, коли я на кордоні. Особливо зараз, коли я проходжу його своєю машиною, тому що все одно залишається дуже багато невідомих. Рішення про те, пройдеш ти кордон чи ні, приймає прикордонник. Одного разу попалась, була така ситуація, що дуже багато від мене вимагали, при тому, що я їхала в той момент в Хорватію з мамою, і попросили мене о trójkąt, до речі, одразу розберемось. Trójkąt – це оцей трикутник, який ми виставляємо в разі аварії чи якоїсь ситуації, щоб обмежити ділянку дороги там перед нашою машиною. І також питали о gaśnicę. Gaśnica – це вогнегасник. Також мене попросили фотографуватись, бо я була не схожа на фотографії в паспорті своєму два рази. Я фотографувалася, апарат зчитував. І в кінці кінців ще й забула страховку на даху машини, бо поки літала навколо тої машини, щоб позакривати всі багажники і капот, бо вже відкрили шлагбаум, треба було їхати, і в мене в той момент було трошки багато стресу. Я з того всього страховку лишила на даху і поїхала. На щастя, люди ззаді підібрали. Тому всяке може бути. Е, справді, треба просто прийняти це, е, бути відповідальним щодо того, що ви везете, чи є у вас всі документи на кордоні. І далі вже просто, по-перше, якщо у вас є на щось право, то триматися того. У мене було як мінімум три дуже довгі дискусії з прикордонниками Про те, що в мене ще є дні без візу, я їх дуже уважно рахувала, вони казали, що нема, і в кінці кінців ми знаходили ті дні без візу, які в мене є, і мене пропускали. Тобто підготуйтесь до проходження кордону, тоді вам буде точно спокійніше. Сподіваюсь, це відео також вам допомогло. Пам'ятайте про конспект, який ви знайдете в описі, щоб ще раз перечитати запитання, відповісти собі на них. Я бажаю вам лише приємного проходження всіх кордонів. Якщо хочете більше польської, підписуйтесь на наш інстаграм «Polski online». Там кожного дня на прикладі мого життя в Польщі ми з вами будемо ту польську вивчати. Щоб не пропустити наступне відео на каналі, підписуйтесь і в коментарях пишіть, які ще теми ви б хотіли, щоб ми підняли на цьому каналі. Дякую вам, що додивились відео до кінця. Зустрінемося вже в наступному. Życzę вам miłego dnia. Cześć!